Квіти перемоги. Сукню під такою назвою шиє вимушена переселенка з Бердянську Інна Кущ. Півроку тому жінка переїхала до Ужгорода та відкрила простір для навчання з пошиття та дизайну одягу.
Зараз я дошиваю це і зараз будемо моделювати, вкладати і далі закладати складочки, так, готувати це плаття до примірочки, так, щоб вже зрозуміти кінцевий результат, який буде.
Власниця простору розповідає, в Бердянську вона також займалася власною справою з пошиття одягу. В Ужгород переїхала у жовтні 2023 року. Перед відкриттям простору з пошиття та дизайну одягу пройшла навчання з ведення бізнесу у громадській організації «Неемія». Там і виграла грант на відкриття власної справи.
Тому що в період війни трошки змінилося законодавство, трошки змінилася вся фінансова звітність, і треба було це спочатку вивчити, а далі вже щось починати. Ось я так написала грантову заявку, отримала грант, мені вдалося закупити собі машинку, каверлок, парогенератор. І так почалися мої перші кроки. Я пошила першу колекцію, показ, який проходив так само в ГО «Неемія».
Сам собі дизайнер від А до Я – так називаються курси, які проводить Інна Кущ.
Ми закінчили два курси. Перший курс був сам собі дизайнер, він протягом 2 місяців йшов. Там навчалося в мене 7 дівчат. За цей період вони навчилися моделювати, конструювати, підбирати згідно фігур фасони. Вони навчилися шити спідниці, брюки і верхні кофтинки. Друга група випускниць, там в мене було 9 дівчат, які зараз ще 2 дівчинки проходять практику.
Одна з учениць Олександра Літвінова. Жінка розповіла, зараз на практичному занятті вона вчиться кроїти штани.
Літо вже не за горами, а фігура нестандартна. І щоб не тратити свій вільний час на прогулянки по магазинам, я вирішила, що краще зробити самою. Взяли дуже тонку тканину, котон, і завдяки Інні я можу викройку наносити на тканину, не боячись нічого. Я відвідувала курси, щоб одягти себе, свою дитину, бути незалежною від магазинів, від моди і завжди одягати те, що подобається мені. І щоб бачити себе так, як хочу я.
Я дуже люблю, коли жінки щасливі. І знаю, що за допомогою одягу вони показують свій стан. Якщо жінку красиво вдягнути, люба жінка, в якому б стані вона не була, вона автоматично починає посміхатися. Зараз через війну на плечі жінок впала дуже великий тягар, тому що це і працювати, і виховувати дітей, і підтримувати чоловіків, які хто важко працює, хто на фронті. І я хочу навчити жінок Любити себе, любити життя, і це за допомогою саме одягу. Я просто знаю, що це можливо, це реально. Я бачу результати на своїх випускницях, і від цього я отримую насолоду і, знаєте як, це мене надихає для того, щоб рухатися далі.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.